Будь ласка, пані Людмила Татарінова руку підняла, вам слово. Це голова обласного комітету профспілки працівників державних установ.
Вітаю, шановні колеги. В мене два коментаря. Перший стосується заборгованості з оплати праці, другого питання порядку денного. І я би хотіла зауважити на наступному. Питання, з яким дуже часто звертаються до нас члени профспілки, це питання щодо порушення трудових прав людей, які не можуть реалізувати свої базові трудові права. Суть проблеми полягає в тому, що через втрату зв'язку з роботодавцем, які перебувають на окупованій території, або які припинили свою діяльність, або через втрату трудових книжок чи відсутність записів в них е, внутрішньо переміщені особи пенсійного віку не можуть влаштуватися на роботу на основне, е, як на основне місце роботи. Роботодавці мають можливість працевлаштовувати таких внутрішньо переміщених осіб тільки за сумісництвом, що обмежує права людей праці. Адже на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України до внесення відповідних змін про звільнення вони продовжують рахуватися постійними працівниками. Якщо внутрішньо переміщена особа працездатного віку відповідно до абзацу другого частини четвертої статті сім Закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб можуть вирішити це питання в центрах зайнятості за місцем проживання через процедуру набуття статусу безробітного, то В П О пенсійного віку такої можливості не мають. Не вирішує цього питання і наявність у внутрішньо переміщені особи судових рішень про припинення трудових відносин, адже виконати таке рішення просто немає кому, тому що при втраті зв'язку з роботодавцем відсутній суб'єкт, який може внести відповідний запис до трудової книжки працівника. Пропозиція щодо прав внутрішньо переміщених осіб пенсійного віку доручити голові Херсонської обласної тристоронньої соціально-економічної ради звернутися від імені територіальної ради до Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Херсонській обласній державній військовій адміністрації, утворений згідно розпорядження начальника обласної військової адміністрації, з пропозицією спільно з членами територіальної ради, делегованих від сторін соціального діалогу, визначити стан виконання законів та інших нормативно-правових актів у сфері захисту прав та інтересів внутрішньо переміщених осіб і надати відповідні пропозиції з метою забезпечення їх реалізації, у тому числі на законодавчому рівні. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, Є у когось ще, ну, принаймні одному, якщо можна дати слово, для того, щоб висловилися, можливо, зі сторони роботодавців по обговореним питанням. Немає? Ну, тоді, підводячи підсумки, я хотів подякувати вам за участь. Я думаю, ми роботу будемо продовжувати і там раз на квартал проводити такі підсумкові узагальнюючі дії. Те, що ви порекомендували, пані Людмила, ми обов'язково відреагуємо і зробимо відповідні дії. І дякую за турботу про людей. А ми завжди на зв'язку.